Очень громко было, очень, да. Но мы были с сыном не возле окна, поэтому стекла нас не коснулись. В общем, все окна повылетали, плюс балкон.
Отут ви спали?
Я сплю всю войну здесь. Не всю войну, вот когда меня не было полтора года так.
Бах і все, все горить, і одразу вийшли, все горить, моментально все горить. Весь другий етаж горить квартира, все в диму, сильний дим, задимлення сильне, як бігом повибігали, взяли необхідні речі, вділися. Жінки кажу, бігом повибігали, взяли документи, вибігли.
Все дребезжит, все внутри, понимаете? Вот только все нам сделали, отремонтировали, а сейчас все заново, все заново. Все в квартире повышибало, все.
Тут вообще кошмар.
Це балкон, да?
Все вынесло, да. Все зруйновано. В 15-му домі ми спали, як шандарахнет і все. Це диво, щасливий випадок, да. Бо інакше я б не знаю, що було би. Ну, маманя б, наприклад, спала би там, а я би тут, би і все, серце би зупинилось би. І все, це страшне.
Київському району, на жаль, цієї ночі таке нещастя. У нас 3 прильоти. Постраждало 605 вікон у нас, дирка в фасаді, ви бачили. Постраждали були зверху, знизу, були евакуйовані, а в той квартирі нікого немає.